І з початком повномасштабного вторгнення мешканці Боратина організувались плести маскувальні сітки для наших захисників. Спочатку приходило близько 60 людей. Нині охочих волонтерити дещо менше, проте вони не втомлюються допомагати і наближати перемогу України. Як плетуть маскувальні сітки у Боратині, дізнавалась наша Віра Шевчук.
Вже понад 2 роки небайдужі мешканці Боратина плетуть маскувальні сітки на передову. Ось так готують матеріал, щоб порізати його на стрічки. А ось так їх вплітають. Якщо спочатку створювати сітки захисникам приходило по 60 людей, то зараз бажаючих допомогти трохи менше, тож потрібні руки. Бо запити серед військових масштабні. Буває, що за місяць захисникам треба 100-150 сіток.
В дружини виникла ця ідея, то що сказали, що є потреба. Ми почали це робити буквально в себе вдома. Але кількість людей це з першого дня, 26 числа ми почали робити. Але вже наступного дня кількість людей була така, що в мене вдома було 30 людей. І в нас вийшло питання, що потрібно десь розмістити виробництво, тому що люди ще підходили, ми вже не поміщалися. Що потреба в сітках є, і вона постійно велика. Перед Новим роком, як випав сніг, ми за півтора місяці закрили 5 тисяч метрів квадратних сітки. Дякувати Богу, ми знову ж таки били в дзвони, до нас приходили люди ті, які перший раз приходили, і ми такі об'єми змогли закрити.
Нині плетуть сітки і білі, і оливково-коричневі, залежно від погоди. Зараз зима не радує снігом, тож перейшли на оливу.
Дивіться, до Нового року сніг лежав, сніг почав вкривати фактично всю Україну. І, як я вже сказав, були авральні замовлення, потрібно було дуже швидко працювати, щоб закривати ці потреби. Зараз знов сніг скрізь зійшов, знов почалися замовлення на оливу. Фактично трава, така, тільки що вона не така, як весною, повинна бути більш там коричневих плям, бо ми фактично робимо на базі двох кольорів – олива і коричневий. І ми вже фактично, виходить, якщо це зимовий період, немає снігу, ми просто додаємо більше коричневого. Якщо це літній період, то зменшуємо коричневу, більше даємо оливи. От в такому плані. То, відповідно, зараз починаємо робити оливу.
Готові сітки мешканці Боратина передають волонтерам і безпосередньо захисникам. За день плетуть 15-16 маскувальних сіток. Аби вони були надійними, волонтери шукають міцніші та більш економні матеріали.
Регулярно 2-3 дні в тиждень ми збираємося для того, щоб плести сітки. Змінилися самі матеріали. Спочатку ми плели, як і всі, мабуть, з того, що було. Тобто це якісь були речі, якісь старі простирадла, те, що було таких кольорів, там чорне, зелене, коричневе. Ми різали ці речі і з них плели, і плели ще на такій пластиковій сітці. От з часом ми перейшли на ось цей матеріал такий Його плюс – він не натягує води і, відповідно, ця сітка набагато легша, тому що з натуральних тканин сітка, вона намокає дуже, вона дуже важка робиться і вона дуже швидко стліває. Тому що натуральна тканина, вона сонце, мороз, вітер, і буквально за 2 місяці вже вона починає розлазитися, і вона, відповідно, ця більш міцніша. Тут такі, якщо ви побачите, така сама ось ця нитка капронова, вона, я не знаю, з якого вона матеріалу, ну така, ну руками ви її не розірвете, тобто ви скоріше поріжете пальці, ніж розірвете її руками.
Волонтери кажуть, одну сітку реально сплести за годину. А щоб цей процес був швидким і навіть діти могли допомагати, процес максимально спростили.
Ну, спочатку ми заплітаємо такі хаотичні коричневі плями. Відраховуємо через одну клітинку. І щоб наплести спочатку плями, бо пізніше простіше буде і швидше буде заплітати повністю все полотно зеленим. І ми відраховуємо через клітинку, заплітаємо плями, а тоді вже відповідно до цього плетемо зеленою. Бо якщо заплітати хаотично, не відраховувати, тоді ти збиваєшся і виходить полотно або десь забагато пробіл, і тоді більше видно наших хлопців, або занадто густо. Плести дуже просто. Колись ми плели складнішою технікою, то не всі могли ці малюнки виплітати по схемі, такій було спочатку. А це найпростіше. Приходять навіть дітки, ми отак наплетемо плямки, і вони тільки полотно зеленим заплітають.
Якщо ви бажаєте долучитись і теж плести сітки для захисників у Боратині або ж задонатити, щоб підтримати працю цих невтомних волонтерів, звертайтесь до редакції телекомпанії «Аверс» і отримаєте контакти.
Працюйте, приходьте, допомагайте, тому що потреба величезна. І скільки ми не робимо, ми не можемо задовольнити. Здається, цифра 5 тисяч за півтора місяці – це величезна цифра, ви розумієте? Але ми зробили цих 5 тисяч, нам хлопці кажуть, нам ще треба 2,5. Ну, це просто на голову не налазить, але це потрібно. Це розхідник, який може прожити на фронті годину, може добу, може місяць. Зрозуміло. А може не дійти взагалі до фронту.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.